Здорово! Сьогодні відео по gta п'ять rp. Граю я на сервері Nexus, заходь по посиланню в описі та вводь мій промокод CMDLEW та отримуй бонуси за проходження рівнів, а саме віпку на сім днів та гроші. А за відправку мені в особисті повідомлення скріншот з моїм промокодом отримуй особисто від мене сто тисяч бонусом. Приємного перегляду. І так, на балансі у нас дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять монет, дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. Я рішив покрутити, давайте так, десять тижневих і десять щоденних. Я буду відразу це записувати, тому я трошечки буду тупити, але, але я відразу скажу суму, яку ми вибили, що ми вибили і так далі. Коротше, погнали з тижневих. Давайте п'ять тижневих, п'ять е, щоденних і п'ять тижневих, п'ять щоденних. Поїхали. сто тридцять сім монет. Відразу продаю за монети і не парюсь. Так. Другий кейс дає нам що? Дає нам сорок монет, чи скільки буде знову монет? сто тридцять сім монет знов. Окей, продаємо. Давайте ще один кейс. Поки що ми в мінусі, і причому нормальному мінусі. Ну докотись, ага, конечно. сорок дві монети. Давайте ще один. Це, виходить, четвертий кейс у нас. Ну, конечно, спайдер прокрутить, буфало. Ти, ти серйозно. сімдесят монет. Окей, продаємо. Ну і виходить п'ятий кейс. Це останній кейс. І, і капець, за п'ять кейсів не дало нічого. Машина сто тридцять сім монет знову. Виходить, нам випало три машини за сто тридцять сім монет, одна машина за сімдесят монет і одна машина за сорок дві монети. Виходить, ми потратили тисячу монет, а відбили всього п'ятсот двадцять три монети. Ну, звісно, ми могли мо-, забрати машину якусь, але таке, коротше. Так, поїхали. Щоденний кейс. По сто двадцять п'ять монет він коштує. Поїхали, перший кейс. Опа, зразу окуп триста монет. Сюда. Давайте ще один. Угу. За скільки монет? двадцять п'ять монет. Окей, ладно. Ще один. Да ладно, знов триста монет. Да, триста монет, майка. Так, наступний кейс, що він нам дасть? Да ладно, ну спинись. Ага, да, конечно, розкажеш. Розкатав губу, блін. двадцять монет, двадцять п'ять монет. Машина за двадцять п'ять монет. І п'ятий кейс. тридцять тисяч. Поняв. Виходить. Е, потратили ми шістсот двадцять п'ять монет, а заробили ми шістсот п'ятдесят монет, тобто ми в окупі на двадцять п'ять монет і тридцять тисяч віртів. Окей, хорошо. Поїхали тепер крутити кейс автомобільний. Один кейсик крутанемо. Я розумію, що ми не будемо в окупі так, як про попередній раз, але все ж. Чи це окуп? чотири тисячі двісті монет. Пуф. Подумаєш, всього лиш. Тобто ми крутанули за дві з половиною тисячі монет і вибили машину за чотири тисячі двісті. Дві з половиною, чотири тисячі двісті. Це тисяча сімсот монет в окупі. У мене зараз на балансі десять тисяч вісімсот сорок три монети. Тобто я з цих десяти кейсів і плюс одного автомобіля, тобто з одинадцяти кейсів я в окупі там на тисячу монет, грубо кажучи. Але я обіцяв, давайте крутимо далі.
Я обіцяв крутити десять тих, десять тих. Значить, крутимо зараз ще п'ять тижневих кейсів. І що нам випаде? Так, у нас випала машина за сто тридцять сім монет. Щось дуже часто випадають ці машини за сто тридцять сім монет. Ну да ладно. п'ятдесят тисяч, да? Да. А що в третьому кейсі у нас буде? Давай, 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 давай. сто тридцять сім монет? Да, сто тридцять сім монет. Так, четвертий кейс. Що він нам обіцяє? Що він нам дає? Ну так, звісно, якби ж Макларен, то окей. Ну, типу, блін, сорок сім монет машина. Ок. Ну і п'ятий останній кейс, тижневий останній кейс. Но тижневі вообще зараз тижневі взагалі не окупилися. Не окупились навіть, не то, що зверху не дали, вони взагалі не окупилися. триста сімдесят монет і п'ятдесят тисяч віртів. Замість того, що я заплатив тисячу монет. Тобто це дуже мало. Це я в мінусі на шістсот тридцять монет. Ну ладно. І давайте. Та чого ж я постійно заходжу в бойову перепустку? Давайте п'ять щоденних кейсів. Перший прокрут п'яти кейсів він нам дав. Плюсик. Де класи Вуду двадцять п'ять монет клас. Продати, відкрити. Опять вона. Серйозно. двадцять п'ять монет. Ну стій на рієрі, ну будь ласка, ну конечно. Знову машина за двадцять п'ять монет, це жесть. Давайте ще раз. Все, в мене вже менше десяти тисяч монет. Battle Pass тисяча ікс пі. Та блін, мені в принципі зараз не сильно надо, вони, конечно, але ладно. Ну Рієра, ну стій, ну чого ж ти так прокручуєшся? Знов двадцять п'ять монет. Жесть. З цього прокрута чотири автівки по двадцять п'ять монет і Battle Pass на тисячу ікс пі. Це я в сумі заробив сто монет і Battle Pass сто ікс пі. При тому, що покрутив кейсі на сто двадцять п'ять монет. Це просто, це такий неокуп. Але, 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 але в сумі, по суті, скільки я заходив? У мене було дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять. Тобто я в окупі майже на сто монет. Коротше, таке щось. І давайте, так як в мене багато реально монеток, давайте все-таки прокрутимо ще один автомобільний. Я розумію, що, в принципі, звідси я вже, ну, що, можна е, Ламбу хотіти, е, Феррарі хотіти, а все інше, в принципі, ну, таке. Типа, забирати я його точно не буду, а от якщо б Ламба там випала або Феррарі, я би забрав. Ну і Бугаті, може би, теж забрав, чисто свапнув би свою просто та й все. М-да. За чотириста п'ятдесят монет. Ай-яй-яй-яй-яй. Як це боляче. Це жесть. Ладно, я в мінусі на дві тисячі триста монет. Даже більше, як дві тисячі триста. Е, получається, що в нас е, вийшло? Е, тижневий. В нам попадало сто тридцять сім монет машини, сто тридцять сім монет машини, сорок дві монети машини, сімдесят монет машини і сто тридцять сім монет машина. Потім тижневий сто тридцять сім монет машина, сто тридцять сім монет машина, сорок сім монет машина. Коротше, цього разу потрібно було спинятися після перших прокрутів автомобільних. А я пішов далі і маємо, що маємо. Все, всім дякую, всім пока-пока.